Територія вільних людей цьогоріч знаходиться за кілька кілометрів від Тернополя на іподромі. Саме там вчора почався фестиваль «Файне місто». Однією з цьогорічних його особливостей став оригінальний рекорд. Тисячі людей разом із братами Гадюкіними заспівали про файне місто Тернопіль.
Рекорд, який ми разом поставили, це рекорд найбільш масове виконання пісні гурту «Брати Гадюкіни» «Файне місто Тернопіль» в історії Тернополя та України.
Це ваш рекорд і ваша нагорода.
Скільки ти кажеш, чотирнадцять тисяч з копійками, так, так?
Близько чотирнадцяти з половиною тисяч. Ну, якщо точно.
Близько. Це
чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят сім.
є.
Організатори розповідають, така ідея виникла спонтанно.
Пісня «Файне місто» у нас е, фестиваль, е, назва фестивалю в нас, е, ми придумали її без прив'язки до гурту «Брати Гадюкіни». І цього року вперше «Брати Гадюкіни» виступили на фестивалі «Файне місто» у нас. Ось, і а чому б, е, якщо буде справді звучати з головної сцени фестивалю ця пісня в оригіналі, чому б не поставити такий рекорд?
Організатори запевняють, цьогоріч, як і щоразу, намагаються створити для відвідувачів легку атмосферу і дати можливість людям відволіктися від буденності. Кажуть, саме на території вільних людей кожен може обрати те, що найбільш до вподоби.
Стараємося за всім контролювати. Ось, в принципі, бачимо по наших відвідувачах, по їхніх відгуках в соціальних мережах, що, в принципі, все в нас йде круто. Всі задоволені, всі чекають наступних днів.
Розважаються фестивальники справді наповну. Хтось не відходить від сцени, дехто ж зручно вмощується просто на траві неподалік.
Вся музика понравилась, атмосфера понравилась. Е, понравилося, що скільки людей е, нестандартних, інтересних собралися в- разом. І в нас стільки спільне — це музика. І саме головне, сподобалось файне місто Тернопіль.
Чимало людей вже були на файному фестивалі в попередні роки, а тому мають з чим порівнювати та знають, чого хочуть.
Якось більше нових гуртів хочеться почути, тому що я був поза минулого року, минулого року. Е, то, що багато людей, я також хочу більше знайомств, більше відчути драйву, менше напитися.
Я чекаю, щоб ну, чекаю неймовірних вражень, нових знайомств. Я був попереднього року в аеропорті, і я хочу, щоб мені фестиваль на іподромі запам'ятався більше, ніж на аеропорті.
А що ваша маска означає?
Прошу?
Маска ваша що означає?
Е, що я, коротше, дуже сильний і дуже модний, і матьорий.
Ще одні тернополяни не менш позитивно налаштовані, активно танцюють і охоче діляться враженнями.
Чекаємо того, що завжди класного трешу, класного настрою, тусовки, все як зараз, все класно. Цього року зараз що далеко добиратися, але прикольно, місто тут класне, класно, що на траві, то так приємно. <laughs> Завтра ж мають бути круті гурти, Guano Apes, все буде тема. У!
І взагалі фестиваль це дуже-дуже круто. Добре, що є така річ в Тернополі, дуже класна погода. О.
До речі, цього року Тернопільський фестиваль «Файне місто» відбувається вже вп'яте.